Загальний індекс споживчих настроїв серед населення у червні впав до понад сімдесяти з половиною пунктів. Це на три цілих шість десятих менше, ніж у травні. Дослідники зазначають, населення більш негативно оцінює як свій поточний економічний стан, так і майбутнє очікування. Крім того, українці більше остерігаються зростання рівня безробіття та знецінення валюти.
Долучається до нашого ефіру Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Разом з ними будемо аналізувати, обговорювати цю ситуацію, що склалася на економічному ринку. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Вітаю.
Пане Андрію, як ви можете прокоментувати ту інформацію, яку от ми щойно озвучили, і що, на вашу думку, могло спричинити це падіння?
Реалії, економічні реалії. Ми діагностуємо таку динаміку негативну вже два роки поспіль. Закінчилася та енергія, яка була, в нас збільшується, на жаль, тривожність, депресивні стани. Більше сімдесят п'ять відсотків українців мають такі негативні відчуття з ментальним здоров'ям. І все це, звичайно, погіршує очікування. Ключова тут проблема навіть не те, що залишаються безпекові ризики, чи ми маємо певні економічні проблеми. Ключове те, що українці не бачать перспектив, світлих перспектив. І вони не додаються і новинами, не дають, не додаються державою. Те саме і в бізнесі. Ми, ми моніторимо, що два місяці проводимо глибинні дослідження по стану бізнесу, і там ми теж бачимо погіршення морального клімату в колективах, погіршення фінансово-економічного стану бізнесів. Те, те відчуття, що зростають зарплати, це формальне відчуття, бо на фоні інфляції, на фоні того, що в нас це вимушене підняття зарплати, воно економічно не обґрунтовано, просто через шалений дефіцит кадрів ми маємо таку, таку змушеність бізнесу піднімати зарплати, а значить збільшувати собівартість продукції, збільшувати ціни, розгортати зрештою інфляцію. Все це наслідок двох ключових причин. Держава не готова думати в страте-, в стратегічній перспективі, не готова до комплексного проведення реформ. А з, а з іншого боку, ми, зробивши багато чого точкового з боку Міністерства економіки, Міністерства фінансів, Національного банку, не вирішили ключові системні проблеми української економіки. А саме, не провели податкову і митну реформу, не захистили права інвесторів, власників бізнесу, не дали доступ до фінансового ресурсу, не запровадили бронювання критичного персоналу. Все це вкупі призвело до накопичування економічних проблем і призвело до негативних економічних наслідків.
Угу.
Але, знову ж таки, ви згадали про ментально, ментальне здоров'я, так, про те, що, власне, це очікування, це психологічний стан в тому числі. Але питання, наскільки, якщо брати умови війни, якщо брати об'єктивну реальність, та, наскільки все ж таки ситуація в економіці і оці очікування, вони відповідні. Ну, тобто, наскільки е, оця песимістичність, та, вона відповідає реаль, реальному стану речей. Та, проблеми є, ви про них кажете, але чи настільки вони великі, е, щоб можна було впадати от такий от песимізм? Чи просто це питання комунікації і потрібно пояснювати, що, можливо, не все так погано, а тут от треба допрацювати, як ви зараз кажете, реформи провести?
І, і, і те, і інше. Звичайно, держава провалює комунікацію. Ми, ми маємо прекрасну комунікацію з боку президента, надихаючу, але вона не несе відповіді на питання майбутнього. Суспільство виключено було роками з ухвалення рішень, з спільної дії з точки зору формування державних політик, державних пріоритетів. І це призвело, да, і до картонкового майдану, і до всіх тих негативів, які були кілька тижнів тому. Наче почав налагоджуватися процес, але знов-таки зараз суспільство виключено з обговорення червоних ліній наших на переговорах. І українці чітко відповідають, да, з одного боку втомилися від війни і, і звичайно, вітали б перемир'я, але з іншого боку українці не готові до територіальних поступок, не готові до визнання втрати Україною суб'єктності, але діалогу щодо цього фактично немає, його уникають. Відповідно, якщо казати просто, то наш психологічний стан з одного боку, звичайно, є відповідь на реалії, з якими ми стикнулися, але вони виявилися не настільки е, катастрофічними, як е, могло б здаватися. Працює банківська система, реально працює цифровізація держави, реально проводяться реформи, реально е, є суттєві успіхи, реально український оборонпром розвивається. Але при цьому є відчуття втрати е, світлих перспектив, втрати, що те, заради чого ми страждаємо, заради чого будується зараз е, українська, е, українська е, історія нова, mm-hmm. що це призведе до в майбутньому до економічних, економічного прориву, до зростання економіки і інвестицій в країну, до е, залучення талантів і повернення українців, до перетворення України на найпривабливішу країну. Ось цього не вистачає і в комунікаціях, і в діях, е, на жаль.
Точкові реформи, окремі реформи без системного е, інтегрованого їх характеру не призводить до радикальних змін. Ми знов опинилися в ситуації, коли є зневіра, коли, на жаль, є відчуття того, що е, немає справедливості в країні, ми не віримо судам, ми не віримо правоохоронцям, ми сваримося за такої дурниці, як е, економічна ефективність НАБУ, що доводиться дуже легко простим економічним моделюванням. На жаль, за умов такого суспільного розбрату і неспроможності держави побудувати нормальний діалог, і, і, і формується відчуття, що нічого гарного не буде. Ось mm-hmm. ось що потрібно подолати в першу чергу.
Пане Андрію, хочемо ще запитати у вас про те, що буде з цінами, адже маємо інформацію наступну. Стрибок курсу євро вплине на ціни в Україні. Про це в інтерв'ю для ер бе ка Україна сказав голова Національного банку Андрій Пишний. За його словами, здорожчання євро поступово почне впливати на ціни у наступні два-три квартали. Зазначу, що сьогодні євро коштує сорок вісім гривень двадцять вісім копійок за курсом Національного банку України. Пане Андрію, яким чином це...
Так, дійсно, де, дійсно, це, ця ситуація є, є дуже несприятливою.
Так, продовжуйте.
Чому? Тому що Україна опинилася в неадекватній для, для себе ситуації. Українська економіка має орієнтуватися на експорт, має менше залежати від імпорту, відповідно менше залежати від е, так, таких курсових стрибків. Але, на жаль, зараз ми дуже імпортозалежна країна. І, і багато чого і в споживчих товарах, і в енергоносіях нас прив'язано до валюти, до валютних курсів, до, до глобальної кон'юнктури. Хотілося б, щоб, наприклад, здорожчання аграрної продукції в світі призвело до збільшення українського експорту. Але по багатьох продуктах, в тому числі споживчих, ми залежимо від імпорту. І, відповідно, зростання курсу приводить, призводить до зростання цін в гривнях. Це, на жаль, реалії. Великою мірою це допомагає нам бути економічно стійкими на рівні держави, бо допомогу ми також отримуємо в євро. І будучи зафіксованою в євро, при збільшенні курсу євро по відношенню до гривні, ми наче отримуємо більше гривневої маси. Але це питання до покриття дефіциту державного бюджету. А окремі домогосподарства, звичайно, страждають через зростання цін. Чи можна це змінити? Можна. Але для цього, в першу чергу, потрібно змінити системні проблеми в інфляції. А це означає бронювання критичного персоналу, податкова реформа, реформа судочинства і кримінально-процесуального кодексу.
Це дуже комплексне питання, так.
Тоді будуть інвестиції, тоді буде зростання.
Це дуже глибоке комплексне питання, пане Андрію. І на завершення, от все-таки зростання цін, та воно буде. Наскільки? І якщо в два-три квартали, це буде поступово, чи це як буде якесь одноразове таке підвищення?
Буде поступово і буде набагато довше, ніж зараз планується урядом в сценаріях, бо, бо системні, системний вплив всіх цих економічних факторів буде призводити е, до того, що е, інфляція буде зростати, ціни будуть зростати найближчі роки. Е, і тому українець має замислитися над тим, щоб прискорено зараз е, опікуватися власним здоров'ям. Подумайте над тим, е, стоматологічні послуги, інші, що вам потрібно зробити. Вони будуть здорожчуватися. Ремонт вдома, можливо, і подешевше, коли буде, буде більше працівників в цій сфері. Але на, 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 на правду, наприклад, освіта, краще її зараз, до, до навчання брати зараз. Е, і це дасть нам можливість в наступні роки не настільки переживати через зростання цін.
Згадуються рядки з вірша Ліни Костенко «Жити спішити треба». Знаєте, пане Андрію, дякую вам за цю інформацію.